20 минут четвертого, потому что мы даже забыли, что на пленке.
Есть кому вы хотите вручить помощь? Тут?
Вот, и Сербина сейчас мы поднимемся на...
Да, здесь Сербина будет.
Да.
Да, там, да.
А потом куда-то.
А потом на Гагарина.
Ну, ми просили сільську раду, щоб вони порахували. Все-таки у нас не виходить з Кабінетом міністрів постанова щодо відшкодування шкоди зруйнованим будинкам і майно. Поки не можемо її ніяк пробити. Ми попросили створити комісію сільської ради. Вони створили. 105 будинків пошкоджено сьогодні.
Ну, не
Частина з них, які не підлягають восстановленню, частина можна капітально відремонтувати, і частина, де потрібно там шифер, скло, інші будівельні матеріали. Тому ми почали співпрацювати з міжнародними фондами. І один із міжнародних фондів сьогодні дав згоду поїхати з нами, подивитись на всі ці руйнування, і він сам вибирає, кого першочергово профінансувати. Тобто першочергово інвалідів, одиноких, престарілих. От сьогодні зараз йде оформлення, значить, вони дають гроші прямо готівкою, значить, і не потребують ніяких документів, як ці гроші були використані і тому подібне.
готівку. Угу.
Це було 7-8, це останні були обстріли. Ну, але ви бачите, сьогодні ночі було, за сутки були, за добу було 13 обстрілів, тобто йде знову прогрес до збільшення. І, знаходясь в Кримському, ми чуємо, як тільки ми проїхали блокпости, от їх почали обстрілювати, це ну, буквально тут 2-3 кілометри дуже чути.
Угу.
І вчора тут Кримські обстрілювали до часу ночі.
Угу.
Тобто ситуація дуже погана.
Угу.
Тобто цей список, я думаю, буде з кожним днем збільшуватися.
Просто зростати.
Хтось з того уряду, розумний в лапках, дописав, що фінансувати після закінчення АТО. От не знаю, якби жили Ванга чи Вольф Месінг, чи могли б вони спрогнозувати, коли це АТО закінчиться. Це перше питання, де я приїжджаю, і люди мене питають, коли закінчиться обстріл нашого населеного пункту. Що я можу відповісти?
Еще сюда.